П'ять жертв крижаної пастки на Вінниччині від початку року. Серед загиблих – восьмирічна дитина. Рятувальники та поліцейські Могилева-Подільського вкотре закликають про небезпеку тонкої криги. Днями правоохоронці та представники ДСНС організували урок безпеки для учнів Оленівської гімназії. Учбовий заклад розташований на березі ставка. Саме тому безпеці на воді у зимовий період приділяється особлива увага. Крига занадто підступна у період потепління, тому малеча повинна знати, як поводитися на водоймах взимку та навесні, та як діяти у випадку потрапляння до крижаної пастки. Під час уроку безпеки поліцейські Могилів-Подільського районного відділу поліції розповіли дітям правила поводження на водоймах. Рятувальники за допомогою спеціальної техніки та засобів продемонстрували, як витягти людину з льодяного полону. Також для дітлахів провели навчання разом із медичним працівником. На прикладі медик показала, як надавати допомогу при переохолодженні та навчила школярів основних принципів серцево-легеневої реанімації.